Колегія суддів постановила апеляційну скаргу захисника Коваль Олени Вікторовни, яка діє в інтересах обвинуваченого Рябчука Артемія Юрійовича, залишити без задоволення.
Залишити вирок суду першої інстанції без змін. Дніпровський апеляційний суд відхилив скаргу нацгвардійця Артемія Рябчука, який був засуджений до довічного ув'язнення. Нагадаємо, у січні дві тисячі двадцять другого чоловік розстріляв десятьох людей на заводі «Південмаш». П'ятеро з них загинули. Рябчука затримали того ж дня.
Лежать! Руки, руки! Руки за спину! За спину! Контроль, контроль!
двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року Красногвардійський райсуд Дніпра засудив Артемія Рябчука до довічного позбавлення волі. Сторона захисту подала апеляцію, аби зменшити покарання до п'ятнадцяти років за ґратами. Адвокат Олег Помінов під час засідання пояснив апеляцію тим, що Артемій визнав свою провину, вибачився перед рідними загиблих та перебував в стані афекту.
Конкретно он был объектом, конкретно он был объектом э, всего самого негативного, неуставного, которое было в части, направлено, острие было на него. Его психика не выдержала.
Під час слухань у залі суду Артемій заявив, що довічне позбавлення волі – занадто жорстоке покарання. Додав, його вчинок був викликаний систематичними приниженнями та неповагою до нього під час служби в Нацгвардії.
Мало того, что я потерял общение, в принципе, э, в роте, в батальоне, во всем полку общение потерял из-за того, что меня сделали крысачом и стукачом. Так потом ко мне начали применять еще депривацию сна.
У залі суду була присутня й представниця потерпілого Анастасія Бабенко. Жінка наголосила, жодні обставини не мають пом'якшити покарання за вбивство п'яти людей.
Служба – це не дитсадок. Вирок першої інстанції, так, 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 так.
Просите залишити його без змін. Так ми розуміємо?
Вирок Красногвардійського районного суду прошу залишити без змін, оскільки рахую його законним, правомірним.
Все.
Прокуратура також наполягала на тому, що провина Артемія Рябчука була повністю доведена в суді першої інстанції.
За результатами розгляду вказаної апеляційної скарги колегія суддів прийняла рішення, що підстав для її задоволення немає. Спеціалізована прокуратура вважає, що вказане рішення є законним, обґрунтованим та відповідно справедливим.
Чи збирається Артемій Рябчук оскаржувати рішення апеляційного суду в Верховному, коментувати Суспільному адвокат засудженого нацгвардійця відмовився. Антон Сіренко, Суспільне новини, Дніпро.